Та, Кахів та Уабнома можуть не зробити якусь пакость. Але проти тебе, Алукард, ніхто не вистоїть. Та, проти мене ніхто не вистоїть. Крім Андерсона, який не помер. Та, він помер. Бери пістолети і шукай їх. Зате й знайдеш якісь свої свідки про свого брата і покращиш сім'ю Хелсингів. Добре. А ми поки що із поляком поговоримо. Окей. Розпитаю не в друзів по службі. Пацани, ви знаєте не про щось про Кахіва, не і Уабному? Уабнова і Уабнома і Кахіва. Кахіва і Уабнома. Не знаю, чув щось таке знайоме. Ой, що за глюки? А, та, це простий глюк. Чуваки, то ви розумієте, чого то таке? Мене почало напрягати те, що не ось тут постійно Інтегра із тим польським в підвалі тусуються. В смислах, а от таких. Напевно, позитивних. То що знаєте? Я знаю. Добре, твоя версія. Вони жорстокі крадуни. І все? Так. Ну, що б вас? Оце так не так мені повезло із бандою. Не знаю. Я просто ось тут прогулююсь у цій майці. Як тебе звати? Будь ласка, не бий. Та навіщо мені бити? Як тебе звати? Вікторія. А яке прізвище? Серас. Серас? Добре, присядь, і я тебе попитаю, щоб прийняти тебе в Хелсинг. І зразу тобі скажу, у нас тут і працюють ось такі, так сказати, ненормалісти, які навіть сказати не можуть, чи вміють вони стріляти із снайперки, бо не вміють.
То яке в тебе ім'я? Вікторія. Прізвище Церас. Як звати не вашу саму головну? А звідки ти знаєш, не що вона в нас жіночої статі? Ну, я чула про Інтегру. Це банда Хелсінг? То Алукард, чи як це там? Знай, я вмію стріляти із снайперки. А з двох пістолетів вмієш, якщо тобі дадуть? Вмію із ножем. Ну добре, ти прийнята. Йди вдягнися. Ми тобі навіть одяг взяли для снайпера. О, ну в тебе гарний костюм. Я йду скажу Інтегрі. Стоп, це та яка Хелсінг? Та Інтегра Хелсінг. Добре. Йди і скажи. Я тут вам не заважаю. Алукард. Ну, в принципі, ні. Так, я поняв, що ви від мене вже щось приховуєте, але це звернення до Інтегри. Інтегра, то що в тебе? Алукард Алукардович. Вообще-то я Ван Хелсінгович. Добре, Алукард Іванович. То тебе як звати? Алукард. Просто вже заплуталась. Ван Хелсинг, Алукард. Ну то що по-твоєму? Tallchicken агресивний? Думаю, так. Він якась агресія. Не, от по-твоєму, не, це, що він вбиває, це справедливо? Ні, це несправедливо вбивати самих нормальних. То я сподіваюся, не, що він готовий до того, щоб отримати прожарку. Але ще допоможи сім'ї Хелсінгів і будеш тут жити. З твоїм домом.
Ну, це і непогане таке приміщення, навіть краще, ніж мій дім. Але спершу вбий Вабному і Кахіва. Кахіва? Я чув, що вони жорстокі вбивці. Ну, 2 на 1 якось нечесно. Але я чув, що ні, вони дуже слабкі. Іду розпитаю іще у воєнних. Та, ми тут поки що із поляком поговоримо на кое-які теми. Добре. Запни посмішку. Чуваки, ви знаєте, хто така Вабнома і Кахів? Вабнома і Кахів? Я знаю, я знаю, я знаю. Яка твоя версія? У Вабноми такий рот, ніби її були не при не, ніби її рот порізали. Ніби їй були спершу рот порізали, а потім її втопили, а потім шви наклали. А в Кахіва якась маска, похожа на Джека Кілера. Хороша інформація. Вчіться. Іду провідаю Інтегру. Інтегра, ти вийди, треба дещо поговорити. Польський, будь там. Що, Алукард? По-твоєму, то, от, як нам не казали, не мої воєнні, ваші воєнні. Ай. Ваші воєнні були казали, що Кахіва виглядає так, ніби їй рот порізали, що у Абнома виглядає так, ніби їй рот порізали, потім втопили, а потім шви наклали. А в Кахіва маска Джека Кіллера. Це чи правдива інформація? Що я можу і сказати? Так, мені просто подобається польський. Ай, ладно, мені все равно і не ці... не, мені все равно, ти і так гарно. Ну, польський він трошки странний. У нього тип розмови і анекдотів. Він і сам як той мем. Добре, то іди шукай Кахіва і Кахіву. Слухай, Інтегро, тут вже і так вечоріє. Вечоріє? Дай погляну.
Та, реально вечоріє. Йду. Не, йду поговорю із цією. У нас є новенька, яка вміє стріляти із снайперської гвинтівки. Привіт, не, привіт. Ти хто? Я Інтегра. Тебе як звати? А мене звати. Мене звати. Ні, просто скажи. Мене звати Вікторія Серас. Вікторія Церас? Мене Інтегра. А прізвище? Інтегра Хелсинг. Хм. А. Добре, дівчат, ви тут говоріть, не, а я поки що йду пошукаю не, в Абному і Кахіва. Це, оце таки і ніч. Ну, я пішов їх шукати. Так, так. Сам подумаю, де вони можуть ховатись. Остерігайся їх. Перший надпис. От кого їх? Може їх? Напевно, вони дуже небезпечні. Слухай, у Абнома, давай розділимось. А Кахів? Ех, от ми й зустрілись, упир. Я вампір. А по-твоєму, я хто? По-моєму, ти якийсь чел, в якого рот занадто великий для такого болвана тупого. Ти і так упир. Зрозуміло? Ти. Тебе маска. Ти мене ніхто не виграє. А якщо я вб'ю Кахіву, не треба, я заплачу. Якщо я не. Добре, добре. Добре. У мене я і так командир не відряду не сторожові пса Фарона. Ну, в тебе й шарманисько. Ага, заводиш не свої пукалки.
А ти що маєш? Шарманець котеж якийсь. Попрощаємось, Алукард. Було весело з тобою побитись. Так легко було. Може, і не цього разу. Лови, лови ніж. Вот. Все я здамся, я скажу, де шукати Уаб Ному. Добре. Кажи. Тільки не бреши. Але я все одно тебе вб'ю. Ну, будь ласка, не треба, я більше не буду нікого вбивати. Не вірю. Я віру втратив. Пішов ти. Не скажеш, я тебе вб'ю. Ну і добре. Вбивати? Ні, скажу. Ну і де вона тусується? Біля каналізації. Добре. А ти поки що пошкодуй над своєю поведінкою вбивства мирних житаків. А! І що ти хочеш зі мною зробити? Я невинний. Ти невинний? Щось сліпо мені в це віриться. Прощайся. Клятий вбивця. Я, здається, помру. Це буде добре. Кахів, не кахів, ну, не нагнітай жуті. Добре. Ну, тепер тут і сиди, і думай. Я тобі так і скажу. Ти міг і працювати з Tallchicken. Та я з ним працював.
Кахіва. Що з тобою? Мене вбила. Мене вбили. Що ти говориш? Тебе шукає психопат в червоному одязі. Як його звати? О-о. Його звати Алукард. Добре, телепортнусь до тебе. Що думав, якщо не захочеш. Що ти думав? Якщо захочеш не вбити його, то і мене так вб'єш. Хоча, може, і так. Я і так дуже така. Добре, ну хто тоді не сильнішим буде? Точно я. Просто у мене ось тут є гатлінг. А гатлінгу бояться ось ці дурні із Хелсінга. Хоч в тебе не, хоч і ти була забавна, але клюв я тобі зверну. Здається, частина зла вилетіла із цього світу, і тепер він може бути вільним. Вона збільшується, перетворюючись у велику траву. Я відчуваю, що це добре стає. Це частина добра. От бачите, це справжнє чудо. Це частина радості. Добре. Добре, я пішов до організації Хелсинг. Вони тут скажуть мені іншу ціль. Не звертати на 60 FPS, це просто перегрузка.
Ех. Іду поділюсь з Інтегрою новиною. Інтегра! Кавалер прийшов. Що це в тебе? Що в тебе за новина? Кахів і Уаб Нома вбиті. На кінець місто не буде страждати. Я тобі реально похлопаю. Ти просто доказав, що ти може.
Niggas was keeping it plot.
Я тобі просто похлопаю.